Вітаю, шановні колеги. Я попрошу членів комісії увімкнути камери, щоб я бачив, що в нас є кворум. Будь ласка. Так, я бачу всіх членів комісії. Шановні колеги, сьогодні ми продовжуємо засідання комісії від дев'ятого нуль п'ятого двадцять третього. Розглядаємо питання про врегулювання невідкладних питань діяльності суб'єктів господарювання на ринках електричної енергії і природного газу в умовах воєнного стану. І сьогодні пропоную розглянути невідкладне питання щодо тарифів на воду. Не буде заперечень? Так, тоді давайте рухатися. Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого комісією рішення. При цьому прем'єр-міністр України наголосив на необхідності проведення додаткових консультацій щодо такого рішення. У зв'язку з цим пропоную скасувати постанову від двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року відповідно до переліку, який оприлюднений в проєкті рішення і розміщений на офіційному сайті комісії. Члени комісії, є запитання, пропозиції щодо проєкту рішення? Якщо нема, я ставлю на голосування даний проєкт рішення і прошу визначатися, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято одноголосно. При цьому я доручаю департаменту з регулювання відносин в сфері водопостачання терміново підготувати для подання до уряду необхідних матеріалів щодо проведення таких консультацій. Департамент, зрозуміло? Так, давайте я, да, да, е, я прошу на контроль е, взяти е, Руслана Юрійовича це питання.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Руслан Юрійович, да, забезпечте на, на скорішу підготовку для того, щоб ми звернулися до уряду і почали процес консультацій. Зрозуміло?
Добре.
Добре. Так, хто ще має щось сказати? Зауваження, пропозиції? Так, ми вичерпали наш порядок денний. Я всім дякую. Всі до роботи.